Три, два, один. Поїхали! Перша літня зустріч Сергія Magic Money, який традиційно вам показує привіт. Показує вам привіт і я, Денис Мінін. Це ютуб-канал Віоліті про колекціонування. І так, ви вже чудово знаєте, хто є нашою поважною, шановною аудиторією, що раз на два тижні у п'ятницю ми зустрічаємось з нумізматом Сергієм Magic Money, щоб обговорити, що ж там нового на ринку нумізматики, що варто купити на Віоліті, що варто продати, щоб зафіксувати прибуток, і які цікаві лоти Magic Money для вас цього разу на просторах Віоліті знайшов. Привіт тобі!
Вітаю вас, любі друзі. Ну що ж, почнемо з новин. На сайті ен бе у зараз ви можете придбати собі для колекції отакі чудові роли монет зе ес у, які ще є в продажі, і їх там дуже небагато. Це служба транспорту, медичні сили та Нацгвардія. Дуже цікаві роли. Якщо у вас ще їх нема, то дуже рекомендую їх взяти, бо вони прямо зараз на сайті. Но це стосується тих людей, які не живуть в, обла- в обласних центрах і в, у них в відділеннях банків немає цих ролів на касі, бо роли на касі можна взяти трошки дешевше, ніж на сайті ен бе у, бо на сайт ен бе у ще потрібно докладати почту. Пошту.
Ага, а себто тим, хто живе у невеличких пунктах, ти радиш іти безпосередньо на касу. Я правильно ти зрозумів?
Наоборот, на сайт ен бе у.
Навпаки, на сайт ен бе у, окей.
А ті, у кого нема е, банків,
То, то ти завернув так. Ага, а ти у кого нема, нема банків, е, та.
да, втім, можна заказати на сайті ен бе у.
Є з цим зрозуміло, та, далі.
Також, да, також з новин, значить, у травні повинні були продатися дві монети на сайті ен бе у, розстріляне відродження дві гривни номіналом Микола Хвильовий та Юліан Шпол тиражем по сімдесят п'ять тисяч штук, їх не, не продали. То я розумію, що їх будуть у червні реалізовувати на сайті ен бе у. Також у червні буде ще дві монети додатково, ми їх ожидаємо, дуже, дуже ожидаємо. Це очікуємо, да, очікуємо, я ще вчусь, не...
Очікуємо, очікуємо, Сергію. Не зволікаємо, не зволікаємо, та я тебе дуже лагідно буду поправляти іноді.
<laughs> Да, да, да. Вот, е, опишнянська кераміка і українська бавовна САУ Богдана. Тиражем у обі монети по сімдесят п'ять тисяч штук. Е, значить, як вийде САУ Богдана, то вона може е, надати как би,
Вагу колекції. Ти зазвичай нас просиш звертати увагу на монети, які пов'язані з кораблями, з озброєнням, тому що вони можуть доповнювати інші колекції.
штовхнути монети бавовна за предыдущий рік.
Окей.
Е, вот, в рості в ціні.
Ага.
Тому звертайте увагу на предыдущі монети бавовна. Ну що ж, що купити?
Окей. Що радиш підштовх, підштовхнути зі свого гаманця, щоб щось купити на Віоліті? На що звернув увагу цього тижня?
Да. Дуже цікаві монети, в принципі, можна вкладати свої кошти зараз, поки ще ціна не дуже висока. І так, п'ять гривень дві тисячі чотирнадцятого року, сімдесят років визволення України від фашистських загарбників, тиражом тридцять тисяч штук в сувенірному упакуванні, ціна від шістсот гривень з тамподруком монета.
Угу.
Е, чому я раджу саме обратити ваше внимание на цю монету? Бо е, інтересний феномен, скажу по-русски. Значить, е, у цьому році, двадцять п'ятому, було цьому, о, цієї події, події вісімдесят років, однак вперше за всі роки незалежності України Україна не відзначила цю подію і дату е, цим событиям. І у нас є монета, сама остання з цієї серії, це сімдесят п'ять років визволення України від фашистських загарбників, тобі ж сімдесят п'ять років перемоги.
Угу.
І тому можна е, так сказати, що на, на даному етапі е, ця серія монет е, переможній, скажімо так, е, епохи монет України е, у Другій світовій війні завершена. І можна там з сорок п'ять, з какого там, не помню, року, там з дев'яносто п'ятого року, якщо не помиляюся, і по сімдесят п'ять років визволення можна закрити всю колекцію. Також оця монета присвячена перемогі, вона і там подруг, а також це вперше і єдиножди випущена монета в сувенірному пакуванні тиражом досить невеликим, і ціна досить, при-, досить, досить приємна від шістсот гривень тиражом. Так що можете обратити на цю монету увагу.
Звернули увагу. Звернули увагу, може, може подорожчати згодом.
Так, да, да. Серія завершена на даному етапі. І так, дві гривни дві тисячі сімнадцятого року, зимові Олімпійські ігри, тиражем сорок тисяч штук, дуже красива монета, ціна на неї від двохсот двадцяти гривень. Це дуже, ну, небагато за таку чудову монету. І можна до цієї монети е, добрати парочку, е, ще таку монету, як десять гривень дві тисячі сімнадцятого року, тож зимові Олімпійські ігри, Е, із срібла ціна на неї від трьох тисяч ста гривень тиражем е, п'ять тисяч штук. Е, Фото я не зміг знайти такі якісне, як я робив раніше огляд на цю монету. Однако вот цей факел має голограму, і коли монету вот так вот как бы шевелишь, там этот факел как будто горит, ну, безумно красиво. Одна из красивейших монет Украины из серии Олимпийских игр. Також цю парочку ви можете зараз прибрати, бо тираж дві гривни всего лишь сорок тысяч штук, а десять гривен всего лишь пять тысяч штук. И цена на, на эти монеты очень низка. Поэтому обратите на эти монеты внимание, пока еще они есть.
Звернули увагу.
Так, що продати? дві гривни дві тисячі шістнадцятого року, зозулини черевички справжні.
Чому на них звернув увагу?
Тиражом,
На зозулини черевички?
тиражом, тиражом тридцять тисяч штук, серія Флора Фауна. І ціна в неї вже від двох тисяч трьохсот гривень. Це дуже непогана премія для такої маленької монетки. <laughs> Також можна на цю монету дуже багато других цікавих монет себе как бы прикупить. То есть, продав одну, докупить э, количество и подождать, и то количество может обыграть еще быстрее, чем эта одна монета чуть-чуть позже в будущем.
Це є дві гривні маленький, може дати, не будемо казати великий, але плюс зафіксувати можна непоганий.
Також. Непогано.
Окей.
Так. І ще теж дві гривни дві тисячі тринадцятого року, Дрохва тиражом тридцять тисяч штук, теж серія Флора Фауна, ціна на неї вже від двох тисяч шістсот гривень. Тобто теж, казалось би, дві гривни, маленька монетка, а однак ціна на неї дуже-дуже висока і непогана премія на цю монету вже є. Тобто можна зафіксувати непогану прибыль на цю монетку і перекласти в щось інше.
Ну окей, що перекласти ми сьогодні казали, ще попереду цікаві лоти, але що продати є в нас сьогодні ще щось?
Вот. Да, нет, или да, щось не можу зрозуміти.
А що? Що, що таке з тобою, Сергій?
Ні, ні, ні. А, да, є, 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 є. Во, знайшов. двадцять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року надання Томосу про автокефалію. Тираж чотири тисячі штук, ціна вже від тринадцяти тисяч гривень. Е, як зараз, ну, зараз на ці монети невеличкий застой, так як релігіозна тема більш не виходить, в плані вроде бы ничего такого не видел, связанного с религией, поэтому можно зафиксировать прибыль на такую монету, если у вас она есть, то есть от тринадцати.
Та й Томас насправді підписується раз на сто, двісті, триста, п'ятсот років, можливо, вона і далі мої, знаєш, це я ж, я ж вже тебе не слухався, начитався.
Е, можливо, знаєш, воно і далі було дорожче, але ціна, ціна приємна.
Ну,
Окей, ціка, цікаві лоти, що ти, як завжди, я знаю, що ти ретельно м- підходиш, порпаєшся у розділі нумізматика задля того, щоб нам приготувати щось дійсно цікаве.
та, ціна приємна.
Я завжди нагадую, що посилання на те, про що зараз розповість Сергій, є в описі до цього відео.
Да. І так, дуже цікавий лот, одна гривна дві тисячі двадцять другого року з тамподруком, тиражем двісті штук. Такого я вже, ну, ніколи не бачив, це щось новеньке. Удивительный такой голубой цвет на монете, инвестиционная монета и очень красиво раскрашена. Просто нереальная красота. И вот какой-то сертификатик даже есть. Она, судя по фотографиям, в футляре, но футляра я не бачу. То есть, ну, видно, що вставлена кудись ця монетка, однак я не бачу, що за футляр. Но дуже гарна, дуже красива, і тираж двісті штук. І, в принципі, для тих людей, хто збирає архістратигії усіх годів, років, годів. <laughs> Короче, Изиров номер два. <laughs> Ну, все поржут, ничего, веселить же надо как-то из Одессы вас. <laughs> Вот. Но вот такая замечательная, цікава <laughs> дуже монета. Раз, раз, разнервничался, короче, я. <laughs> По ссылке в описании.
Сергій, знаєш, зазвичай, коли кажеш людям фразу «не нервуй», вона нічим не допомагає. Тому я тобі її казати не буду. Переходимо до наступного.
І так, п'ятсот гривень, банкнота дві тисячі двадцять третього року з номерами нуль. Такого я ніколи не бачив ще. І на цієї банкноти немає надписі «Зразок». Таке я бачу вперше в житті своєму. То бишь банкнота реально обиходная, и на ней номер ноль без надписи «Зразок». Уникальная вещь для коллекционеров Бон. Это просто какой-то, ну, это фантастика. Это эн эл о.
Тут зараз місце для ваших вау-вау-вау в коментарях, друзі.
Так що, да, оце по ссылке в описанні, дорогі наші друзі.
Є.
Это реально эн эл о среди бон України.
Здивував.
Так. <laughs> Ну і ще дуже цікавий лот для тих, хто збирає Америку. Американський долар Морган тисяча вісімсот вісімдесят третього року в слабі ем ес шістдесят три по дуже гарній ціні.
По ссылке в описании. Дуже цікава монета, сразу в топ, ну не в топ, но в достаточно высоком грейде от американской грейдинговой компании. По ссылке в описании. Також до парочки еще мирный доллар тысяча девятьсот двадцать третьего года. Не совсем в топ-грейде, но в достаточно высоком грейде эм эс шестьдесят четыре, тоже по ссылке в описании. Просто превосходное состояние монеты. Если вы не хотите искать долго без слабов, то уже вот так вот гарно все упаковано і є номер е, якості цієї монети. По ссылке в описании.
І ви, певен, чуєте ці сповіщення, які я, перепрошую, не прибрав. Бомбардує мене повідомленням моя дружина Олеся. Завтра день народження у старшої доньки. То це, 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 це певен знак, Сергію, що варто нам прощатися.
О, вітаю.
За сьогодні ми з тобою все встигли.
Да.
Розглянули наші традиційні новини в ен ен бе у. Ви тепер побачили, що купити, що продати. І в цікавих лотах було дещо несподіване. Традиційно дякуємо вам за вашу увагу, за ваші коментарі у підтримку Сергія. Бачите, він продовжує вдосконалювати свою азіровську, одеську, українську мову. І, певен, його мотивує ваша підтримка в коментарях. Нас мотивують ваші перегляди і коментарі продовжувати робити ці зустрічі. Дякую вам, дякую тобі, Сергію. Побачимось.